Він один з найвизначніших діячів української історії, гетьман, що мріяв про сильну і незалежну Україну. Іван Мазепа понад 2 десятиліття очолював Гетьманщину. Для Російської імперії він став ворогом, для України – символом мудрості та боротьби за державність. Іван Мазепа народився близько 1639 року у селі Мазепинці, неподалік Білої Церкви, у родині української правобережної шляхти роду Мазепин-Колединських. Його батько служив у козацькому війську, а мати була освіченою жінкою і мала зв'язки у колах української старшини. З дитинства Мазепа здобув добру освіту, навчався в Києво-Могилянській академії, а згодом і у Варшаві. Мазепа був великим поліглотом. Він прекрасно володів польською, російською, татарською, французькою, латинською, італійською та німецькою мовами. Імовірно, він відвідував і європейські університети, де познайомився з новими ідеями політики і культури. Молодий Іван Мазепа служив при дворі польського короля Яна Казимира як паж. Тут він отримав навички дипломатії та військової справи, але і потрапив у світ інтриг. Сучасники Мазепи писали про його надзвичайну вроду і харизму. Він користувався неабиякою популярністю серед жінок. Саме з цього часу з'явилася відома легенда про роман із дружиною польського шляхтича та жорстоке покарання, коли Івана Мазепу прив'язали голим до коня. Наскільки ця історія правдива, невідомо, але вона дуже міцно закріпилася в європейській літературі. Повернувшись в Україну, Мазепа вступив на службу до гетьмана Петра Дорошенка, а пізніше Івана Самойловича. Його дипломатичні здібності і знання робили його дуже цінним радником. Але в середовищі старшини часто вирували конфлікти. Мазепа вмів майстерно маневрувати і в потрібний момент опинився на боці Москви, що допомогло йому здобути прихильність молодого царя Петра І. У 1687 році після усунення від влади Самойловича саме Івана Мазепу обрали гетьманом Лівобережної України. Іван Мазепа правив понад 20 років, найдовше в історії Гетьманщини. Він зміцнював владу гетьмана, розбудовував економіку, підтримував торгівлю і сільське господарство. Особливу увагу він приділяв розвитку культури та освіти. За його кошти було розбудовано Києво-Могилянську академію, споруджено 12 нових і відреставровано 20 старих храмів.
Навіть стиль церковної архітектури того часу називають українським або мазепинським бароко. Його меценатство стало феноменом. Мазепа залишив по собі архітектурну спадщину, яка й досі прикрашає Київ, Чернігів і Батурин. У зовнішній політиці він намагався лавірувати між Москвою, Річчю Посполитою та Кримським ханством. На початку свого правління він був вірним союзником Петра І, допомагаючи йому у війнах проти Османської імперії та Шведського королівства. Але з часом політика Петра І ставала дедалі жорсткішою. Московія обмежувала автономію Гетьманщини, забирала ресурси і фактично підпорядковувала козацьке військо царським офіцерам. Мазепа це бачив, і він бачив, що Україна втрачає свободу. У 1708 році під час Північної війни Мазепа таємно домовився про союз із шведським королем Карлом XII, сподіваючись здобути незалежність України. Перехід Мазепи на бік Швеції став шоком для Москви. Петро І наказав зруйнувати Батурин, резиденцію гетьмана, а московське військо вирізало всіх його мешканців. У червні 1709 року відбулася битва під Полтавою. Шведське військо та козаки Мазепи зазнали нищівної поразки від російської армії. Мазепа разом з Карлом XII змушений був відступити до турецьких володінь і опинився у місті Бендери. Там 22 вересня 1709 року він і помер, так і не побачивши вільної України. Після смерті Івана Мазепи Московія офіційно оголосила його зрадником. Петро І наказав навіть знищити всі портрети, щоби в Україні навіть ніхто не знав, як виглядав гетьман Іван Мазепа. Його ім'я піддавали анафемі, яку в російській церкві формально не зняли і досі. Але у Європі постать Мазепи зацікавила романтиків. Про нього писали Вольтер, Байрон, Гюго, Ліст. Художники Делакруа та Верне створювали картини, натхненні легендою про прив'язаного до коня гетьмана. В Україні у 19-20 столітті його ім'я стало символом боротьби за незалежність. Сьогодні пам'ятники Івану Мазепі стоять у багатьох містах, а його портрет зображений на 10 гривнях. Іван Мазепа прожив життя на межі двох епох – козацької автономії та імперського підкорення. Він був політиком, дипломатом, меценатом і стратегом, який намагався вивести Україну з-під влади Москви.
Його союз зі Швецією закінчився поразкою, але сам факт такого кроку став безпрецедентним викликом для імперії. Його прагнення свободи залишило глибокий слід в українській історії та культурі. Пам'ятаймо про свою історію, розповідаймо її іншим і підтримуймо тих, хто продовжує боротьбу за Україну. Підписуйтесь на канал, щоб разом відновлювати нашу правдиву історію. Ставте лайки і діліться цим відео, щоб про Івана Мазепу та його справу дізналося якомога більше українців.